Росія вдарила ракетою «Іскандер» по стрільбищу на Сумщині 20 травня. Є загиблі та поранені. Ми зібрали факти, реакції та спростували фейки, які одразу почали поширювати російські пропагандистські джерела. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». У студії працює Христина Довбня. Вітаю вас. Шестеро загиблих та 10 поранених військовослужбовців. Росія вдарила ракетою «Іскандер» по стрільбищу на Сумщині 20 травня. У цей момент там проводили заняття для військових. Про ракетний удар на своїй сторінці у Facebook повідомила Нацгвардія України. Вони зазначили, що за фактом трагедії проводиться службове розслідування. Командира військової частини відсторонено. Необхідну інформацію передано правоохоронним органам. Російське Міноборони оприлюднило відео із ударом по начебто військових першої окремої бригади територіальної оборони імені Івана Богуна. Це відео опублікував Telegram-канал російської інформаційної агенції ТАСС. Військові Російської Федерації стверджували, що внаслідок удару загинули до 70 військовослужбовців, включно з 20 інструкторами, а також складом з боєприпасами і 10 одиницями техніки. Однак військовослужбовець цієї бригади у телефонній розмові не підтвердив Суспільному інформацію, що під російською атакою опинилися бійці бригади імені Івана Богуна. Джерело Суспільного у Нацгвардії повідомило, що вдарили по військовослужбовцям місцевого підрозділу меншого рівня. Вони проводили стрільби, а не навчання. Це один із підрозділів, які забезпечують охорону об'єктів.
Ворог б'є по прифронтовій зоні. Тут і стратегічно допрацювали на рівні командування не тільки Нацгвардії, а в цілому, тому що ми, знаючи цю стратегію, повинні дати чітку команду на зашифровку наших військових навчань на полігонах, на місцях, так сказати, підготовки наших резервів, їх приховування і, зрозуміло, реагування на можливі не тільки появи дронів, але тут уже появи і стратегічних ракет.
У Національній гвардії України заявили, що раніше були затверджені алгоритми дій у разі повітряної загрози та надані відповідні розпорядження для недопущення скупчення особового складу. У межах слідства буде надано правову оцінку діям усіх осіб, які ухвалювали відповідні рішення, йдеться у повідомленні. Суспільне також звернулося з офіційним запитом до ДБР та Генштабу. На відповідь очікуємо. У Сумській обласній військовій адміністрації повідомляли, що внаслідок ракетного удару по Шосткинській громаді 20 травня Були пошкоджені інфраструктура одного з підприємств, 7 житлових будинків та дитячий садок. Серед поранених внаслідок ракетного удару кінолог Сергій Філоненко. Під час російської атаки його службовий собака, німецька вівчарка Ральф, зник. Про це написали на Фейсбук-сторінці «Шостка Ньюс». Згодом Ральфа, якого шукали після ракетного удару по Шосткинській громаді, знайшли. Про це повідомила волонтерка Тетяна Піскурьова. «Стан важкий, боремося», – написала вона у Фейсбуці. Тварину прооперували. Імовірно, будуть необхідні ще операції, сказала Суспільному Катерина Філоненко, яка шукала Ральфа. Нині волонтери збирають кошти на лікування тварини. 22 травня у Шосткинській громаді провели в останню путь нацгвардійців штаб-сержантів Іллю Щербинця, Сергія Лисоконя, Олександра Демченка та старшого сержанта Олександра Євменова. Вони загинули внаслідок російського ракетного удару. 21 та 22 травня у Шосткинській громаді оголосили днями жалоби за загиблими внаслідок російського удару. Напередодні російські військові 6 ударними безпілотниками вдарили по Шостці, пошкодивши кілька приватних підприємств, приватні будинки. У результаті удару був поранений чоловік.
Полностью по кругу везде все разбило. Один человек был, находился в этом, повреждена там нога, ну, то есть серьезных, да, серьезных травм не было. Собака была в сторожке была, ее уже похоронили.
20 травня очільник Кремля Володимир Путін зустрівся з посадовцями Курської області Російської Федерації. За даними Американського інституту вивчення війни, мета зустрічі – визначити умови для виправдання відновлення російських планів захоплення Сум та незаконної анексії Сумської області. На думку аналітиків, Росія має недостатньо ресурсів, аби захопити таке велике місто, як Суми. Аналітики додали, що з моменту захоплення Лисичанська Луганської області у липні 2022 року російські війська не захоплювали жодного українського міста з довоєнним населенням понад 100 тисяч осіб. Під час зустрічі голова Глушковського району Курської області Павло Золотарьов звернувся до очільника Кремля із проханням створити буферну зону в Сумській області, нагадали в Інституті вивчення війни. І додали, що західні та українські джерела повідомляли, що російська делегація на українсько-російських переговорах у Стамбулі 16 травня погрожувала захопити Сумську область, аби створити зону безпеки. У ніч проти 21 травня російська армія атакувала інфраструктурні підприємства Сум. Внаслідок удару одна людина була поранена, зруйновані промислові будівлі.
Було два прильоти шахедів. Один біля території, другий над територією. На даний момент пошкоджене приміщення адміністративні, мастерські приміщення, вікон нема, дверей. Пошкоджені 6 автомобілів і один трактор. Був охоронець, охоронець отримав поранення, але не тяжкі.
Внаслідок атаки російських шахедів у частині міста зникла електрика і вода, говорить виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар.
Прийшлося запускати генератори на міськводоканалі, це щоб обновити водопостачання і водовідведення. Також в центральну міську лікарню.
За словами ж Олексія Олійника, сума збитків по його підприємству наразі підраховується. Складною залишається безпекова ситуація у прикордонній Великописарівській громаді на Сумщині через постійні обстріли РФ. Цього тижня вона знову була під ударом. Зранку 20 травня російські військові атакували безпілотником місце, де отримували гуманітарну допомогу жителі селища Велика Писарівка. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Внаслідок удару 57-річний чоловік отримав поранення. Його госпіталізували. Ще одному 51-річному чоловікові надали медичну допомогу без госпіталізації. Того ж дня стало відомо, що у результаті російської атаки був зруйнований міст, що з'єднував Ямне з Вільним і Великою Писарівкою та із трасою Краснопілля-Харків. Це Суспільному підтвердили у Великописарівській селищній військовій адміністрації зранку 20 травня. Ямненський міст, як називають його місцеві, був зруйнований ввечері 19 травня, додали у селищній військовій адміністрації. Через безпекову ситуацію нині із Великописарівської громади триває евакуація місцевих жителів. Понад 42 тисячі людей від початку повномасштабної війни евакуювали з небезпечних територій країни волонтери гуманітарної місії «Проліска». Про це Суспільному розповів регіональний координатор з евакуації у Сумській та Чернігівській областях Денис Наумов, який приєднався до «Проліски» у квітні минулого року.
Зворотній зв'язок від людей – це, напевно, єдине те, що мотивує підвергати себе там небезпеки в цілому. Де стирання вулиць, стирання об'єктів різної там вишини, да, тобто це зовсім інший характер бойових дій, якщо це брати якщо брати минулий рік.
Був прильот керованої авіаційної бомби по будинку культури. Селищна рада вже повністю розбита.
Бувають випадки, що люди відмовляються виїжджати, хоч попередньо і погоджувались. У такі моменти, каже Денис, підключаються психологи.
Приїжджали раз, другий, потім люди починають нам довіряти, дійсно знають, що ми переймаємося їхньою долею, і потім погоджуються на евакуацію.
Звернутися із проханням про евакуацію люди мають до місцевої влади або ж зателефонувати волонтерам «Проліски».
Наша команда і надалі слідкуватиме за розвитком подій на Сумщині. Оперативно інформуватимемо про найактуальніше. Будемо вдячні за підтримку нового випуску у вигляді вподобайок та коментарів. Таким чином відео просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше людей. Підписуйтесь на сторінки Суспільного у соціальних мережах, аби не пропускати важливі новини. До зустрічі!